Міжнародний лінгвістичний центр V L S спеціалізується на вивченні англійської мови, проте маємо цікаві пропозиції для тих, хто бажає опанувати польську та німецьку. Знайомтесь, це Артем Нагорянський, викладач отримав освіту у Нідерландах та Польщі. Він переконує, за наявності бажання вивчити польську можна за сім місяців.
У нас в школі V L S курс польської мови орієнтований на вивчення сім місяців. Тобто це може вже дати певне розуміння того, наскільки ця мова складна. З одного боку, так, вона дуже схожа на українську мову. Є таке, є така думка, що польська мова на шістдесят відсотків складається з української, на тридцять відсотків з російської і ще на десять відсотків з інших мов. Ось, звичайно, у польській мові є свої особливості, тому якщо людина хоче вивчити її, вивчити її досконало, вона повинна скористатися з допомоги професіоналів.
Ця група займається вже п'ять місяців. Слухачі хоч і роблять помилки, але цілком довільно спілкуються, читають та пишуть.
Teraz my będziemy czytać nasze teksty, a potem będziemy odpowiadać na pytania.
Dziękuję ci, wiesz, synek, a boję się tego zabiegu.
Dobrze, dziękuję.
Для того, аби не просто вивчити академічну мову, а знати саме сучасну, викладач пропонує слухачам свіжу польську пресу.
Життя не стоїть на місці, люди будуть їхати у Польщу за деякий час, і вони мають бути максимально зорієнтовані і готові до того, що їх чекає. Для цього ми у нашому навчанні використовуємо і сучасні матеріали, сучасні підручники, ми розмовляємо на повсякденні теми, те, що вони, те, з чим будуть вони стикатися у звичайному житті у Польщі.
Прочитавши незнайомий текст, студенти одразу пишуть диктант.
W obliczu, w obliczu, jedno słowo, kapitału. У нашій школі дуже важливий індивідуальний підхід. Деякі люди е, зрозуміли краще одну тему, деякі іншу. В цьому є плюс займання в, е, в групі. Е, люди вчаться на помилках один одного. Але деякі люди деякі помилки, на жаль, е, самостійно виправити не можуть. Для цього е, вчитель з ними в кінці уроку сідає і вказує їм на ті, е, на ті моменти, на які їм варто звернути увагу.
Міжнародний лінгвістичний центр V L S також пропонує курси вивчення німецької для українських та іноземних слухачів. Наприклад, у цій групі вже два місяці займаються студенти Національного медичного університету, вже вивчили основи німецької.
Ich bin Student an der Medizin Uni.
Mhm. Mhm.
Ich habe Vater, Mutter, Bruder.
Угу. Переважно ми розмовляємо, багато слухаємо, так як навчально-методичний комплекс, за яким ми навчаємось, містить дуже багато аудіоматеріалів. Я стараюсь шукати якісь неважкі адаптовані відео німецькою мовою, щоб вони сприймали на слух не лише моє мовлення, а й сприймали автентичних мовців. Це, звісно, їм важче, тому що я можу сказати щось повільніше, пояснити його чотири рази. Ось, і пробуємо робити аудіювання, слухати. Кожного року я завдаю, задаю їм якусь маленьку письмову роботу, щоб вони прописували літери, бо наразі їм найважче писати, а не говорити. На слух вони сприймають мене добре, говорять добре, але написати слова їм важко. І вони самі кажуть, що німецька мова для них досить заплутана.
Студенти спілкуються переважно англійською. У їхніх країнах вона вивчається як обов'язкова, тож викладачу доводиться розмовляти двома, а то й трьома мовами.
Багато інформації їм потрібно пояснювати англійською мовою. Я намагаюсь дещо пояснювати німецькою, як воно є, так, скажімо, порадили мені викладачі в університеті, але все ж, так як у нас не німецькомовне середовище, всі речі вони не зрозуміють. Ну, по крайній мірі, так показала вже практика. Тому м- навіть найпростішу граматику часом доводиться пояснювати англійською. І так вже навчання просувається краще. And now we should repeat our numbers. There will be some short one, some bigger one. So, Charles.
Einunddreißig.
dreißig. Danke, gut. David.
Um, zweihundert um, sechsundfünfzig.
Пані Олена радить іноземцям: для того, аби краще опанувати мову, варто наполегливо працювати.
Перше – це прислухатися до вчителя, якщо вже навчання йде зі вчителем. Друге – не пропускати заняття, тому що ми проходимо кожного уроку якийсь шматочок нової інформації. Два пропущених заняття – це вже великий, велика прогалина у знаннях. Звісно, робити домашні завдання, тому що ми їх перевіряємо і робимо на цьому великий акцент. А також самостійна робота, тому що я часто прошу якесь малесеньке завданнячко зробити самим вдома, чи знайти в інтернеті, чи пошукати щось в словнику, можливо, це слова, можливо, артиклі. Ось, тому самостійна робота – це також важливо.
Ваше бажання і наш досвід обов'язково дадуть прекрасний результат, тож не вагайтесь. Міжнародний лінгвістичний центр V L S запрошує вінничан та гостей міста на навчання. Спілкуйтесь вільно з усім світом.